In the music and rock your body right.
Якщо б ви замовляли автомобіль зі США, що б було б для вас найголовнішим у співпраці з компанією, яка виконує ці функції?
Ну, мені здається, комунікабельність, швидкість. Напевно, щоб вони були чесні. Ну, щоб я не хвилювалася.
Качественна доставка.
Ну, більш фінансові ризики і щоб стан був такий, як оговорено спочатку було.
Комфорт. Ціна, комфорт, да.
На комфорт. Да, комфорт спілкування з компанією для вас це було б важливо.
Да.
Щоб машина не бита була.
Ну да.
Ну, з Америки частіше всього биті.
Ну, тоді нічого.
От вам взагалі не цікава бита машина, але ми можемо привозити з Китаю електричні автомобілі, які будуть нові.
Все. Конечно, ні. Тільки нова.
Це цікаво для вас?
Ні, ну електричний ні.
Не подобається взагалі?
Тільки бензин.
От ви бензин, але
Да, бензин і нова машина.
Чесність, прозорість.
от щоб з вами прям були на контакті завжди.
Да, звісно.
А за машину не переживаєте?
Переживаємо.
Сьогодні ми дізналися у криворіжців, що для них найважливіше у співпраці з компанією, яка займається пригоном авто зі США.